Так, тим часом, дивіться, беру шматочки темнішої фланельки. І ось там вже наскладала світлішої. Зараз попробуємо протестувати, як горить. По тому, як горить тканина, можна визначити її склад. Дивіться, якби це була штучна тканина з домішками поліестра, так? Вона би горіла і дим був би чорний. Дивіться, дим абсолютно прозорий. Дивіться, як згорає, так як бумага. Так, значить, дивіться, ну, напевне, було би правильно все-таки прасувати з внутрішньої сторони. Хоча, дивіться, я зараз пар вимкнула, зараз додамо пару. Все-таки вже тестуємо, то тестуємо повністю. Ну, що я вам хочу сказати? Прасування не заважає їй. Мені здається, наоборот, навіть ниточки всі влягаються. Зараз виключу праску і ще детальніше роздивлюсь. Дивіться, з паром все також нормально. Ну, парує трошки. Зараз роздивлюся ближче. Від прасування, якщо ближче подивитися, бачите, всі ниточки ще вляглися краще, тканина ідеальна.